Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, мала дітвора! Здоров'я бажаю вам всім і добра! Доброго ранку, доброго дня! Дітки, скажіть, в якій країні ми живемо? Як називається наше місто? Яке місто є столицею України? Як називаються люди, які народилися в Україні? Батьківщина – це місце, де людина народилася і живе, де народилися і живуть її батьки. Вона така ж рідна для людини, як її батьки, тому й називається батьківщиною. Послухайте вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Які місця облітав журавель? Що спитали у журавля? Що відповів журавель? А тепер спробуйте самі розказати вірш.
А зараз необхідно промовити речення з різною інтонацією. Я люблю свою батьківщину. Я люблю свою батьківщину. Я люблю свою батьківщину. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, де соловейка навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. На цьому наше заняття закінчується. Ви, малята, молодці! До нової зустрічі!